Дуже приємно, що вдалося збільшити кошти саме по соці... на, на соціальний захист, зокрема внутрішньо переміщеним особам. На один мільярд збільшиться допомога на виплату так званої допомоги на проживання, це дві-три тисячі гривень щомісячно внутрішнім переселенцям. Це вимагала наша парламентська спеціальна комісія захисту прав В П О та інших постраждалих від російської агресії. Дуже добре, що врахована також наша поправка щодо передбачення коштів на єВідновлення, тобто передбачено додатково чотири, взагалі чотири мільярди передбачено, бо в проєкті, який подавав уряд на перше читання, взагалі не було, було нуль. Це програма єВідновлення, це три мільярди буде спрямовано на компенсацію українцям, які повністю втратили житло, і один мільярд – це на на компенсацію за пошкоджене житло, на, на проведення ремонтів.